Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Ослаби, ослаби, прости
Одного разу прийшов послушник і покликав всіх найстарших подвижників у монастир, щоб вони прийшли на велику раду. Бо один із тих, які були в монастирі, монах, зробив якусь таку біду, що треба було всім прийти і обов'язково сказати свою думку, як правильно наказати його. Один із подвижників, який жив самотньо, взяв мішок, насипав туди піску, зробив невеличку дирку в мішку, кинув на плечі і йде. Пісок сипеться. І його один послушник, який вже зустрічає в монастирі, питає: слухай, а що це ти несеш оцей мішок і сипеш тут пісок? Це гріхи свої я несу. І вони з мене сипляться. І маю так їх багато, що навіть біжу засуджувати інших за гріхи, хоча не маю права цього робити. Сьогодні хотів би з вами поговорити, є таке в нашій природі, Господь створив людину і дав людині все. Ми маємо дуже багато всього. Ми розуміємо цей світ, ми його сприймаємо, ми любимо цей світ. Навіть не дивлячись на те, що стільки багато випробувань в нашому житті, ми все одно багато в цьому житті бачимо краще, як воно, можливо, і є, набагато краще. Бо людина, наслідуючи Бога, вона, дивіться, сам Ісус Христос, який на хресті, коли його розіп'яли, і Він сказав, просив: Отче, прости їм, бо не знають, що вони творять. Хотів би поговорити про прощення. Що таке є образи і прощення?
Ми, маючи таку природу, дуже багато бачимо в цьому житті прекрасного, хорошого, надзвичайного, дякуємо Богу. Але чомусь є в нас ще така вкраплина такого нашого негативу, де ми дуже багато і зауважуємо ці негативи, які є в цьому житті. Хтось не так подивився, не сказав не те слово, щось нам зробив, можливо, нас не послухав. Ми хочемо, щоб він цей автомобіль біля під'їзду ставив отак, а він ставив по-іншому. Щоб тут ніхто не смітив, тому що я роблю тут невеличку клумбу, а вони це все роблять. Щоби прибирали всі в під'їзді, а вони не прибирають. І так багато різного. Майно, яке у нас є родиною, і потім комусь цього майна більше, а комусь менше. І так ті образи, які є в цьому житті, бо людина спілкується, а спілкуючись, ми дуже багато, дуже багато вирішуємо різних справ для себе і для когось іншого. Але вирішуючи, ми завжди хочемо, щоб було тільки так, як ми цього хочемо, а не як хтось. Хтось сказав, каже, кожна людина хоче, щоб Бог її прощав. Кожна людина. Але зато вона сама не вміє прощати. Навіть дивіться, коли просили апостоли і казали, навчи нас молитися, Христе. Ісус Христос дав молитву «Отче наш». І оця молитва щоденно, щомиті або багато раз в день нам нагадує. Бо ми читаємо: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І якщо потім Господь каже, ви не прощаєте, то і Бог вам не простить. Але ж давайте поговоримо не з точки зору тої, як Бог дивиться на нас, а з точки такого себелюбя, тобто ми себе любимо зі своєї точки зору. Адже що таке є прощення? Образ. Прощення – це тоді, коли ти відпускаєш, це тоді, коли воно тебе не мучить, це тоді, коли ти спиш спокійно. Бо коли ти маєш образи, ти спати не можеш, ти жити не можеш, ти їсти не можеш, ти молитися не можеш, ти не можеш нормально спілкуватися, ти не можеш жити нормально в цьому житті.
Бо цей тягар, він тебе мучить. Він тебе душить. Що таке є непрощення? Навіть Господь каже так, якщо ти приніс жертву Богові, але ти згадав, що ти не примирився, ти залиши цю жертву, біжи, примирися. Тобто, якщо ти не простив, то ти не можеш принести цієї жертви. Вона не буде прийнята. Чому? Бо в тебе не буде тої щирої молитви, спілкування з Богом. В тебе немає чистого розуму, в тебе немає чистого серця, в тебе немає чистого єства. Але що таке є непрощення? Непрощення для нас це є дуже часто буває смертельно. Чому? Ми тим самим відкриваємо ворота нашої душі, відкриваємо злу. І те зло, тобто дияволу. І він тоді уже з нами робить, що йому потрібно. Для того, щоб нас знищити. Чому? Ми тільки що говорили, ми спати не можемо. Ми не можемо нормально дивитись на цей світ. Чому? Бо вони не поділилися зі мною, бо мене образили, бо не так поступили, не так мені зробили, не так мені сказали. А то й взагалі, як це так, мої діти, я хочу, щоб мої діти жили так, як я хочу, а вони собі створили сім'ю і живуть так, як вони хочуть. Ну як так? І це все є неправильно. Неправильно від того, що воно, якщо говорити тільки про себе, воно вбиває нас, воно мучить нас, воно спалює нас, воно нас знищує. Ці образи і цей тягар, який сидить в нашій душі. Христос сказав притчу. Покликав господар одного, той, який був йому дуже багато винен. Дуже багато. І сказав: давай, віддавай мені. Цей плакав, цей просив. Добре, я прощаю тобі. Але коли він вийшов, він побачив того, який був йому трішечки винен, трішки. І він його тут же схопив і віддав його в тюрму, щоби той віддав йому малесенький борг. І коли господар, який йому простив дуже багато, Це взнав, покликав його, його привели і сказав, як же ж, дивись, скільки я тобі простив, а ти не можеш простити оцього чуть-чуть тому, який тобі винен. І в нашому житті найбільша біда в тому, що дуже часто ми хочемо, щоб Господь нам простив дуже багато. І Він нам прощає. А ми кожний дріб'язок, кожний неправильний погляд, кожну якусь невеличку дію, яка взагалі не має ніякої ваги в нашому житті, ми не прощаємо. І від того мучимося, і від того страждаємо, і від того потім хворіємо, дуже багато хворіємо. Ви думаєте, хвороби – це що? Хвороби – це те, що ми тільки що говорили, що ми допускаємо до нашої душі, допускаємо зло, сатану, диявола. І тоді що він з нами робить? Що хоче? Далі Ісус Христос зустрічає біснуватого. Він питає, як твоє ім'я? Легіон. Легіон – це 6 тисяч воїнів римського війська. Але що просить сатана, слуги сатани, що просять? Вони обов'язково стараються зробити кривду людині. Вони мучили цю людину. Але коли Господь їх виганяє, тоді що робить? Що вони просять? Пошли нас у тих свиней. Пошли нас у тих свиней, щоб хоч якусь кривду зробити людині. Вони просто так нікого не відпускають, якщо ми не з Богом. А коли ми з Богом, вони не можуть до нас приступити. А коли ми з Богом? Коли в нас мир в душі, в розумі і в серці, в нашому житті мир. А коли в нас мир? Коли ми не маємо претензій, коли ми прощаємо. Добре, ви скажете оці події, які сьогодні в нас є в нашому житті. Так я прощаю того Путіна і так далі. Але все буду робити для нашої перемоги. Я прощаю, я не маю зла ніякого. Це його зло. Хай це його зло його знищить. І їх всіх. Але ми молимося, ми працюємо, ми робимо все для нашої перемоги. Амінь. Христос воскрес!